Ці двоє зробили колосальний вклад в історію медицини прилук, видавши історико-краєзнавчий нарис на майже чотири сотні сторінок. Ідея Олега Шевчука зародилася за три десятки років тому, а ось втілити її в життя уже за кілька десятиліть. Допоміг колега Анатолій Шкурат. У Шкуратносточетвертому році я прийшов сюди в Мілорун ну, 30 років назад, і було таке цікаве. Ну я думаю, що мені ще допомогло те, що в мене було тоді спілкування з старими кадрами цього закладу з такими, як Дім'яненко, Віктор Тимофійович, Сакуна Анатолій Іванович, 42 роки завідував аптекою, І в розмовах ми багато чого цікавого розповідали ще застав Миколи Клочка і тих всіх людей, які застали раніше, і воно передавалась. І потім воно щось мені таке запалилося, і я почав копати історію медицини Прилук. Ми е були учасниками конкурсу, міського конкурсу на кращу краєзнавчу роботу імені Шкуропада От, і стали лауреатами Диплому першого ступеня місяця з Олегом Петровичем, але з нас тільки це ну спонукало до, до наступного, до більших уже масштабів нашої роботи. В основі ця книжка, ось в основі цієї книжки, ось оце. Це за тут вона, якісь були наші перші перші намагання, якісь і гармонічної тексті, фотографії, десь там розмістити. все. А вже ця книжка це вже. Просто рік після появи цієї брошури. Це рік прийшов тут. Вже в нас була клопітка робота. Олег Шевчук походить зі знаної династії лікарів. Ймовірно, що цей факт теж зіграв вирішальну роль у виданні історико-краєзнавчого. Нарису. Мама була спочатку дільничний терапевт. До речі, може цей фактор, вона обслуговувала дільницю де ще тоді, на початку 70-х років, жив рідний брат Яковченка на її дільниці. І потім от я почав цікавитися, хто Яковченко, то подібне. А тато був засновник і першовідкривач відділення реанімації анестезіології, Тоді так називалося. В 75-му році відділення відкрилося, і він до своєї смерті до 96 року завідував цим відділенням. І це може спонукало мені покопатися. Е в минувщині, але ну, потім воно затягнуло, засосало мене туди. І я фундаментально зайнявся дослідженням історії медицини. Потім мені вже дали деякі надбання вже попередників. Була така сана Баба Борисівна, завідуюча патанатом, яка теж цим займалася. І от туди пішов поштовх і. До народження даного видання народженню книги передували довгі роки кропіткої, пошукової і дослідницької праці, які перетворювалися в багаточисленні нотатки. Саме упорядковувати їх і допомагав співавтор цінного видання Анатолій Шкурат. У нас це нарис. Нарис це в основі нарису це документальність. Тобто, в першу чергу, він, цей твір, він автори цього твору вони художньо описують. Реальні події, реальних людей, і ми не можемо десь вліво вправо десь свої вставляти свої думки. Тому у нас це трошки воно може читається суховато. дуже багато цифр, дуже багато подій, дуже багато прізвищ, але це історія. Це історія, і кожна людина, яка тут упомянута в цій книжці, вона несла свою частку своєї свого життя своей, своєї праці, то именно для для нашої лікарні, для здоров'я наших прилучав. Ця книга присвячена історії медицини нашого краю та найстарішого осередку милосердя прилук міській лікарні, якій у 24 році виповнюється 200 років. Загалом історичний нарис складається із двох частин: перша присвячена обставинам появи медичної справи нашого міста, а також історії міської лікарні та місцевих закладів медичного спрямування. Друга ж частина знайомить нас з історією структурних підрозділів лікарні за увесь час існування закладу, лишень самих. Світлин книга містить зо п'ять сотень. Ми з Антолію Михайловичем розділили тут, щоб воно читалося легше. Зразу історичний нарис іде про лікарню, як зародилася, які були, які ліжка були, по якому профілі, які були лікарі в принципі, до сьогодення, а потім розділили по структурам, по службам по вузькопрофільним. Тоді вже ми вирішили згадати тут і дитячу лікарню, і ті медзаклади, які на території нашого міста, але підпорядковані. Обласному управлінню, такі як фтезіатрична служба, наркологічна служба, психіатрична служба, стоматологічна станція швидкої медичної допомоги, і все сюди виклали ми. І, і саме в кінці ми вже не могли не згадати про. Новостворену систему це аботорій сімейної медицини. Теж дали всю інформацію по дільницям, по керівникам, по кількості обслуговуючих із фото, матеріалом З усім автори не могли не згадати і про лікарські династії, та склали хронограф з відомостями про круглі дати, які припадають на рік видання книги. Упродовж тривалого часу автори вивчали широку документальну базу, аналіз якої і матеріалізувався у даний цінний твір. У цей час, е я і переносив мішками книги наказів до себе до хати, і кожну книгу наказів від першої сторінки до останньої. І Щось якась цікава інформація, кого прийняли роботу, кого призначили завідуючим, кого куди перевели, то все нотував, нотував все, що так книжку вилежить. Потім я мав доступ до е, особистих справ на той час 50-сорокові 40 роки. Е, такі справи заводились. Ну не справи заводились, а велися такі е, інформаційна довідка про кожного лікаря. Середні і молодші, тут такого не мали документа, де вся інформація, правильне ім'я по батькові, де який вуз, коли закінчували з фото, і саме головне у цих справах були їх власноруч написані їхні біографії. Потім, враховуючи, що до 18 року ми були полтавська губернія, я Брав папір товариства Маслова, їздив у краєзнавчий музей і працював із літературою, яку не давали на винос. Тоді і Маценка книжку я в руках тримав, що вона в електронному вигляді, там про прилук і медицину є багато. Фара. Тоді приходилось там готувати на листочок, фотографувати фотоапаратом. От архіви Чернігова. З нашого архіва дуже багато і підшивки де Багато я е, до Революції, які виходили, інформації взяв. Е, Розмова з старими кадрами в 90-х роках, з їхніми дітьми, переписка. Я описував. Так, я як підписував деякому з із наших лікарів е, творцю історії медицини від її описувача. Так? Так, тобто я, я, себе, я так себе представляю. Ну тут в чому? Олег Петрович дуже він вам вже казав, що він дуже багато, оскільки він виріс, будучи маленьким, тут на колінах сидів поважних лікарів, він все знав про дуже багато цікавих цікав, знав про кожного з них. Я все це більш, більш писав. Так. Він доповнював, він писав. Я теж свою так скач перша частина, більш більш моя, там де загальна частина, ось звіс в цій брошурі. Це історія медицини, яку я вже теж писав, користуючись записками Олега Петровича. У нього було багато таких, і якісь чорночернетки, якісь були, якісь були на колінах написане із. Інтерв'ю брав у тих людей, які вже давно пішли з життя. От я це все до, до купи збив і писав. Оце перше. Друга, друга частина нашої книжки це історія структурних підрозділів лікарні. Тут якраз я писав, але тут вже на більше вклад був Олега Петровича Шевчука. Оскільки він якраз додавав те, що я знати не, не міг знати. А з друком даного видання допомогли небайдужі доброчинці, бо ж сьогодні то задоволення не з дешевих. Коли ми стикнулися з дороговартістю до їхньою, то я звертався до місцевих бізнесменів, депутатів. Е, Найбільшу леву частину проплатив Рожко Артем Миколаєвич. Задачі чому вийшло 15 книг. П'ять воно було розіслано по бібліотечний фонд України, бібліотеку Вернатську, то подібна, а 10 прийшло нам. То був подарунковий варіант і рекламний варіант тої книги. Ми подарували календарчий музей, подарували спонсору рожку, подарували хто проплатив верстку, тім і голова Барнаш Дмитро Васильович. Подарували тим, хто нам допомагав дуже консультантам, подібне. І вона відіграла свою роль як реклама. Бажаючих появилось дуже багато, і друге видання ми вже видали за кошт е, бажаючих. Сьогодні автори плідно працюють уже над третім випуском цінного історичного видання, а також над наповненням експонатами музею медицини, який вони теж створювали разом. А про нього ми вже розповімо у наступному сюжеті.